13 років тому ідея творчих виїзних пленерів виникла спонтанно і підтримав її наш земляк Юрій Єхануров. Роки збігали, але Юрію Івановичу вже довелося бути і в рангах віце-прем'єра, і прем'єр-міністра України, і міністра оборони України, і народного депутата, і навіть сьогодні, як кажуть, без великої посади. Однак він постійно всі ці роки підтримував художників і організовував творчі майстерні.
Дуже хочеться, щоб міські, сільські голови, наші районні адміністрації, районні ради подумали, подивилися. Запрошуйте житомирських художників, не пожалієте, вони прославлять ваш край.
Зелені кольори домінували практично на всіх картинах, адже багата і незвичайна поліська природа зачарувала художників, тим більше, що у Мирополі залишилося чимало таких місцин, які нас повертають у минуле століття та відтворюють славні традиції поліщуків.
І хотілося б, звичайно, щоб таких людей, як Юрій Іванович, в області був не тільки він один, як наш земляк, а і в нас в області відгукнулася адміністрація області, і адміністрація міста, і ті ж самі бізнесмени, які на сьогоднішній день мають, ну, скажімо так, гарний потенціал.
Не дивлячись на цифру 13, яка увінчує за рахунком черговий житомирський пленер, виставка вдалася. І за своїми різноманітними барвами, розкриттю тематики вічності природи та життя. І 14-й пленер буде, можливо, і міжнародний.